Наближаємось до першого вересня, автоматично наближаємось і до опалювального сезону. І питання опалення, питання енергоносіїв стає все актуальніше і актуальніше. Не хочу сказати, що це тільки зараз у нас виникло це питання. Ми займались протягом всього літа, протягом всіх літніх місяців, ще за весни починали. І сьогодні вже доходять ті питання керівники відділів, на які отримали доручення, вони доходять вже до логічного завершення, до виконання. Тому наради вже зараз набувають такого результативного характеру і вже керівники підприємств звітують про виконану роботу. Сьогодні нарада спрямована була на те, щоб отримати ступінь готовності закладів, відділів, будівель до опалювального періоду і заміна енергоносіїв на альтернативні, а саме там, де опалювалось газом, де опалювалось електроенергією, що ми прогнозуємо, що ми передбачаємо, як ми будемо здійснювати тепло.
Проведено навчання операторів котелень, здійснено періодичне технічне обслуговування димвентканалів, прочистку топочних та перевірку контурів захисного заземлення на суму дев'яносто дев'ять і вісім тисяч гривень. Закуплені будівельні матеріали, пісок, щебінь, цемент для ремонту укриттів. Проводиться у нас робота із закупівлі вентиляційних систем для укриттів. До речі, вони вже закуплені. Проводяться ремонтні роботи у закладі загальної освіти номер два на встановлення твердопаливного котла на суму сімсот сімдесят три і три тисячі гривень. Закуплено природний газ, у нас є його закуплено в кількості сто тридцять тисяч метрів кубічних. Також розробляється тендерна документація на закупівлю вугілля, вугілля в кількості вісімдесят тонн та палетів в кількості сто тринадцять тонн на суму мільйон сімсот чотири тисячі гривень для забезпечення опалення Кривчунського, Стрижанського, Сорокотязького та інших закладів. А житники будуть забезпечені і зелені, і Бузівка забезпечені спонсорськими дровами. Наразі у нас проведено анкетування, і лише три заклади, які мають працювати у нас в режимі офлайн, тобто очно, це Тетерівський, Олександрівський і Конельсько-Хутірський. Лише Конельсько-Хутірський заклад у нас опалюється газом, а в Тетерівка і в Олександрівка у нас Опалюється, є на альтернативі. Починати опалювальний сезон, скажімо так, тільки при критичних температурах для того, щоб підтримувати систему опалення і зовсім її не загубити, тому що ми знаємо всі, що системи у нас вже доволі не нові, і якщо їх перестати топити, то вони повністю можуть вийти з ладу. Тому лише критичний. Також у нас буде економія на кочегарах. Ми не будемо брати всю ту кількість людей, яка має бути, тому що протоплювати приміщення лише один раз в сутки, якийсь певний час, то це з цим справиться одна людина. Таким чином ми бачимо економію на.
Також питання оптимізації задля економії. І я підкреслив, що ця економія має аж ніяк не вплинути на якість надання послуг або на продуктивність нашої роботи. Переводимо працівників, якщо вони знаходилися і виконували свої посадові обов'язки в різних приміщеннях, оптимізуємо, переводимо за можливості в одне приміщення, тому прогнозуємо витрачати опалення і кошти на одне приміщення, а не на три, як є зазвичай і в селах, і також деякі питання і в місті.
У нас на балансі три приміщення. Е, Приміщення те, що на Маслозаводській, воно не використовується. Е, Адміністративне приміщення теж опалювати не будемо. Перейдемо, ми вже були в відділі освіти, дивились кабінети. Перейдемо в адміністративну будівлю відділу освіти, опалювати необхідно, звичайно, Воронянська будівля.
Приміщення комунального закладу Жашківський міський будинок культури, що знаходиться за адресою Соборна, сорок дев'ять, опалюється дровами. Е, На сьогоднішній день заготівля дрів проводиться. Е, Замовлений генератор для заведення котла, так як котел дров'яний, але все рівно від світла. В разі нестачі світла, ну, генератором будемо заводити. І також для того, щоб у нас працювали сирени вчасно. Е, Будинок культури, що знаходиться у заводі Заводська чотири, в осінньо-зимовий період опалюватися не буде. Е, Всі працівники повідомлені, з першого вересня всі переходять до нас у будинок культури. Так буде.
Там була, там була електрика?
Там всі від світла були, да. Там е, друге життя колектив займався, у них тепла, тепла підлога від світла, е, хореографічний кабінет до сорока діток. Ну, всі переходимо сюди, і всі вокальний кабінет, всі будуть в одному приміщенні.
Угу.
Із двадцяти трьох філій у селах громади опалюється дровами лише Тетерівка, Скибин і Бузівка. На даний час Тетерівка та Бузівка будинки культури проводять заготівлю дрів. Е, Скибин будинок культури тимчасово призупиняємо роботу. Директор уже звільнений, м, прибиральник також планується на звільнення. З такою метою, що...
А чому призупиняємо?
Тому що директор сама звільнилася, ну і на даний час під час війни нам потреби немає, щоб брати людину. Ну, а прибиральник також попереджено і буде звільнено.
Угу.
Ну, просто будемо законсервований заклад.
Тихий хутір, Сабадаш, Шуляки, у нас також пра- е, немає працівників, будинки культури також у нас призупинена робота. Всі решта е, заклади культури по селах попереджені про економію е, світла, все. Е, Жашківський історичний музей, бібліотека та один із корпусів мистецької школи опалюється від централізованого опалення від П Т М. Договори підписані, все працює. Е, Мистецька школа, другий корпус, що знаходиться в приміщенні готелю, опалюється від У Ж К Г дровами. Філія, що знаходиться у селі Бузівка мистецької школи, знаходиться в приміщенні будинку культури. Тож разом із директором будинку культури з- філія заготовлює дрова для свого там перебування, для працювання. Комунальна установа «Центральний стадіон» у двадцять першому році також встановлений дров'яний котел, замінено опалення, душові кабіни, проводяться роботи з обрізки кущів та дерев, ну і також вони власними силами будуть опалюватися. Проводиться оптимізація кадрів, переглядаємо потребу в кадрах. Є такі села, що в нас прибиральники звільнюємо, ну, попереджаємо людей про те, що буде припинена договора роботи на даний час. Є такі села, що лишається по півставки, тільки півставки, ставка директора, ну там від посадового окладу, так як вони матеріально відповідальні особи, на них апаратура, на них костюмерні, ну і саме приміщення, ну всі решта вивільняються. Якщо ми бачимо, що взагалі роботи ніякої, то люди попереджені, звернення.
Потрібно буде подивитися тоді, яку роботу вони до цього робили, яку роботу вони зараз не можуть робити. І після закінчення воєнного стану, я так, після перемоги нашої, як вони відновлюються. Бо я розумію, працювали гуртки, можливо, самодіяльність. І зараз вони не працюють, хоча зараз самодіяльність може працювати.
Ну, такі села є, що є, що в нас працюють. В повному обсязі це Тетерівка, Соколівка, Бузівка. Тих ми і залишаємо, ті працюють.
Ну, виходить, що в нас працює культура тільки в великих селах.
Більше, так. Да.
Там є люди, безпосередньо беруть участь в самодіяльності. То хотілося б знати картину, не хочуть люди ходити чи не працюють
Ну, така відповідь, що батьки не пускають дітей, нема укриттів.
працівники?
Ну, і от ми з цих міркувань і дивимося.
Тільки діти в нас беруть участь.
Ні, ну і дорослі також.
Дорослі вже не хочуть, тенденції нема такої. Ну, на майбутнє, Інна Юріївна, нам потрібно буде розуміти, от ми навіть бюджет будемо складати на наступний рік.
Ну, це.
Що нам з культурою робити по селах, це важливе питання. Або вона вмирає, або не працюють наші люди, ну нема кому працювати, я розумію. Брати будь-кого на роботу, викидати кошти, ми зараз живемо не дуже добре. І з другого боку, не хотілося б залишати село без розвитку культури. Це важливе питання.
Звичайно, якщо потрібно буде оптимізуватися, а це потрібно, е, будемо бачити, як з канікулами, е, то ми, звичайно, м, із першого корпусу можемо перенести заняття у музичний корпус. Ну, тобто зимою там дуже холодно. Ми включали і дуйчики, е, щоб м, утеплити трішки танцювальний зал.
Ну, добре, ви давайте забувайте за ці дуйчики, бо електроенергія, по-перше, ви ними не нагрієте, там треба серйозні пушки ставити, щоб ну, це було і діти не хворіли.
Ні, ну я, я ж кажу, да, ми
По-друге, ну це ж ви тільки оцей зал обігріваєте, де танцювальний, все.
Ну, да, да.
І ви жодного разу не говорили, що там холодно. То зараз я вам, Вікторія Сергіївна, можу пред'являти серйозний запит, чому ви мовчали, що у вас там холодно. Чи нам озвучували?
Там найбільші витрати на один квадратний метр. Якщо скрізь чотириста дев'яносто три, там п'ятсот, то будинок творчості шістсот двадцять чотири.
Коли діти приходять, значить вони мають займатися в нормальних умовах. Розглядайте варіанти, якщо цей кабінет, але вам треба відразу розглядати, переходити. Заходи у нас зараз у вас там не проводяться, правильно? Перший дитсадок не задіяний і мистецька школа не задіяна. Значить, скручувати до мінімуму. Людмила Григорівна, до мінімуму, будь ласка, і Інна Юріївна, ви прослідкуйте, Володимир Миколаївич записує ці два заклади до мінімуму, щоб система не зіпсувалась і тільки буксувала вода трохи там. Звертались уваги на готовність мереж, як водяної системи, на готовність котлів, на наявність взагалі паливних матеріалів, де є тверде, де електрика. Також всі керівники практично прозвітували. Так, можу зазначити, що на вісімдесят відсотків у нас готові до опалювального сезону із врахуванням тих питань, які оптимізовують проходження опалювального сезону. Да, є питання, які потрібно доопрацювати, але загалом вісімдесят відсотків можна констатувати, що ми вже готові до опалювального сезону.
Що стосується підготовки до опалювального сезону, то сьогодні ми вже закінчимо із централізованими мережами, там в районі поліції військкомата, ще в одній тепловій камері треба провести зварювальні роботи. І у нас мережа готова, всіх споживачів підводи до всіх будівель провірили. Те, що потрібно відремонтувати, відремонтували, тобто мережа готова. Єдине, що в п'ятницю провірили ще додатково четвертий котел, який в квітні місяці провірявся. І не, не, не тримає він тиску. Проводимо там зварювальні роботи. Палива ми закупили сто шістдесят одну цілу сімдесят вісім сотих тонн на загальну суму мільйон сто чотири тисячі. Орієнтовно нам до нового року цього палива повинно вистачити. В п'ятницю ми надали інформацію на погодження в Мінрегіон стосовно обсягів газу. У нас в попередньому опалювальному сезоні був обсяг один для населення, той що по сім тисяч, і обсяг три для бюджету, той що по шістнадцять. І загальна кількість у нас по договорах була там триста вісімдесят тисяч кубічних метрів, а фактично ми взяли триста сорок. Але в договорі На бюджет нам передбачався тільки сто тридцять шість тисяч. І прогнозовано нам його в січні-грудні може не вистачити. Ми написали листа, що просимо Мінрегіон погодити нам п'ятдесят відсотків від загальної суми, тобто там сто дев'яносто тисяч копійками кубів. Якщо нам його дадуть, то ну, тоді ми точно в морози в грудні, січні, в лютому не замерзнемо. Технічно все остальне у нас вроді нормально, газові котли провірені. Все.
Також піднімали питання про наявність правовстановлюючих документів на будівлі, тому що не на всі будівлі внаслідок воєнних дій і воєнного стану виготовлені документи, а сьогодні ми працюємо з багатьма фондами, волонтерськими організаціями, які надають кошти саме в реконструкції будівель, які можуть бути в подальшому використовуватися для проживання внутрішньо переміщених осіб. Тому і стало питання, бо деякі будівлі, які ми пропонуємо, на них не виготовлені право власності, тому це питання наразі актуальне. Закінчуємо оформлення документів в надії на те, що все-таки отримаємо кошти і будівлі зможемо переоблаштувати.
Щодо нерухомого майна, що в нас є на балансі. У нас є наявність технічної документації на заклади культури на двадцять дев'ять закладів. Конельські хутори в нас від П С П, Конельські хутори не наше приміщення, Вільшанка і Сабадаш також це не наші приміщення. На десять наших приміщень документації поки що немає і зараз немає змоги виготовити. Це на Зелений Ріг, Конело-Попівка, Кривчунка, Леміщиха, Острожани, Пугачівка, Тетерівка, Конело-Хутори, Хижні, Шуляки.
Угу.
На балансі відділу освіти сорок сім будівель. Це приміщення всіх закладів освіти і адміністративна будівля та житловий будинок. двадцять три будівлі освітніх закладів було прийнято безоплатно комунальну власність Жашківської територіальної громади в особі Жашківської міської ради спільної власності територіальних громад сіл і міста Жашківського району. Без жодних правовстановлюючих документів. Відсутня також технічна документація. На двадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять першого року відділом освіти було укладено з комунальним підприємством Черкаське обласне об'єднання Бюро технічної інвентаризації п'ять договорів на виконання робіт із проведення технічної інвентаризації із внесенням авансового внеску для п'яти освітніх закладів, приміщення яких здаються в оренду. Це Пугачівський заклад загальної середньої освіти, Леміщиха, Сабадаш і Олександрівка. На сьогодні виготовлено три технічних паспорти, проте Д С К У не дає можливості провести оплату і ми не можемо забрати ці паспорти. Аванс ми заплатили, але далі провести оплату ми не можемо, а на решту закладів у нас немає документації.
Людмила Григорівна, поки зараз воєнний стан, зрозуміло, проплата коштів не пройде, але все рівно ми мусимо визначити ті будівлі освітянські, які ми в перспективі можемо надавати для внутрішньо переміщених осіб, які ми можемо задіяти для інших осіб, там, для того, щоб Організації, є фонди гуманітарні, які готові надавати кошти для ремонту цих приміщень, а права власності в нас немає на них. І ми заходимо в глухий кут, не можемо отримати кошти, тому що в нас немає права власності. Ви хоча б зараз такі, ну, спільно з нами тоді визначайте, вони в нас вже визначені, можливо, на них тоді зробити акцент. Особлива увага зверталася медицині, як первинній ланці, так і вторинній, на наявність альтернативного опалення, а саме постачання також електроживлення. Маємо в лікарні генератор, він, на жаль, не такий потужний, який зможе забезпечити всі лікарні в цілому. Зараз працюємо над тим, щоб віднайти більш потужний генератор, щоб лікарня і могла працювати із харчоблоком, і з усіма іншими суміжними відділеннями, а не тільки операційна і реанімаційна кімната. Також розглядали питання водозабезпечення, щоб необхідні запаси води, як технічної, так і питної, були створені. Все це є, ну, як я вже зазначав, на вісімдесят відсотків, то лікарня навіть на більше готова, вже на дев'яносто відсотків. Маленькі штрихи ще потрібно, щоб вдосконалити, ну, збільшити об'єм води, оскільки близько півтори тисячі кубів на добу потрібно води, маємо зараз п'ятсот. Запас води, його потрібно збільшувати, тому працюємо над цим.
На протязі літа ми провели перевірку всіх внутрішніх магістралей тепломережі, провели їхній ремонт, те, що потребувало заміні, замінили. До постачання електротепла від теплопору ми готові при наявності нарахуванні виділення коштів. Ми готові розпочати процедуру по підписанню договору на теплопостачання. По воді у нас своя скважина, ми замінили насос, бо той вийшов із ладу, поставили новий насос буквально дві неділі тому назад. По водовідведенню у нас боргів немає, вся система водопостачання в закладі, щоденно ведеться контроль і те, що потребує заміни, крани, там, системи унітазів, все відслідковується і зразу ремонтується, тому що, щоб зменшити витрати води. Вода в нас із скважини.
У вас своя вода, так?
Да. Да, ну, в разі, якщо ми виходимо, ну, наприклад, там якась поломка чи ще що, то, то ми зразу зв'язуємося з містом і переходимо на місцеву міську воду.
Ви тільки на... Угу. Може бути альтернатива.
Да. От. Ну і по постачанню електроенергії у нас стоїть дизель-генератор на тридцять вісім кіловат, який забезпечує певні відділення Це пологове відділення, реанімація і кисневі станції електроенергією. Дві неділі назад я звертався в МОЗ про те, щоб нам допомогли із поставкою більш потужного генератора, ну, десь в межах ста п'ятдесяти кіловат, щоб повністю забезпечити заклад у разі відключення електроенергії електроенергією.
Угу. Як ви перевіряли, що той генератор, я його бачу, да, він старенький, аж дуже старенький, але ми ж не впевнені, скільки він зможе працювати, тому треба новий генератор.
Він працює.
І якщо в нас електрики не буде не на годину, а на добу, то більше.
Ми його постійно провіряємо, підтримуємо в робочому стані.
Резервуари для води в нас ніде немає.
Резервуари у нас для води є, у нас два єврокуба по тисячу літрів, у нас по триста п'ятдесят літрів є, і в нас є, ми отримали резервуар, який при потребі ну, треба закопувати в землю. Складний американський. Ми його отримали дві неділі тому назад. В землю закопується, складається, за повітря, накачується повітря і видавлює воду.
Це треба до системи підмикати його. Туди має бути також якийсь насос.
Ну, бажано якісь постачання повітря. Ну і
А потреба добова.
ну, потреба добова складає десь в економному режимі, ну, десь півтори тисячі літрів.
Добова. Тому ті триста п'ятдесят п'ятсот це надзвичайно мало. Це ж у вас чиста вода, а технічна?
Технічно у нас стоїть на етажах бочки, тому що в разі.
Їх вистачить для технічної, чи може ще?
Ну, для технічних потреб, Юрій Андрійович, тиждень не вистачить, але на добу запас є.
Угу.
На добу запас є.
Піднімали питання амбулаторій, які в нас побудовані в селах Соколівка, Бузівка, Пугачівка. На дев'яносто відсотків ці будівлі вже готові, але прикро це констатувати, готові не зовсім. Тому от першого в цьому напрямку були Соколівський старостинський округ разом із спонсорами, помічниками. Це Косенюк Олександр Володимирович також бере безпосередню участь в допомозі до облаштування цієї будівлі, а саме вкладає свої власні кошти в те, щоб довести до ладу і запустити вже на повну потужність саме цю амбулаторію. І ми туди хочемо перевести як працівників старостинського округу, так і працівників амбулаторії. До цього будівля амбулаторії працювала на газу, тут планується електроенергія. Ну, що ми можемо допомогти в плані заміни електроенергії, то це закупається генератор, який в разі десь знеструмлення цієї будівлі також можемо використати і зможе працювати будівля, приймати людей як медичний заклад. Також розглядаємо і Бузівку. В Бузівці питання трішечки складніше, тому що там не закінчено і не підведена Вода, не підведена електроенергія, тому там питання найбільш складніше, тому амбулаторію розглядаємо заміна котла, який наразі є в приміщенні, в бувшому використанні амбулаторії, приміщення обігрівається газовим котлом, зараз плануємо замінити його на тверде паливо. Хороший стан амбулаторії у селі Пугачівка, там уже підведена вода, підведена електроенергія, котел працює. Зараз плануємо також там облаштувати і кабінет старости, і діловода, які є в наявності, розкидані по інших приміщеннях. І що, на мою думку, амбулаторія знаходиться на околиці села, а новозбудована в центральній частині села, тому і людям буде зручніше де доходити, ну і воно більш тепле, облаштоване, найбільш зручніше. І так само в старостинський округ не потрібно буде в офіс старости заходити по крутих сходах, людям поважного віку надзвичайно важко це робити, а тут більш зручний вхід. Тому в Пугачівці також плануємо, оптимізовуючи і зводячи працівників медичної сфери старостинського округу в одне приміщення, на цьому також можемо десь економити.
Було завезено тверде, твердопаливні брикети. Частина закладів у нас переходять в будівлі сільських рад. Зараз питання не вирішено, воно в процесі вирішення, це Бузівка, Соколівка і Литвинівка.
Беремо, наприклад, по Соколівці. Якщо з газом ми газ ніде не достанемо, цистерну не будемо возити, то електроенергію можемо подати генератором. Тому, будь ласка, цю можливість потрібно буде врахувати і вивчати. Якщо там все на електроенергії, значить переходите туди і передбачаємо на опалювальний сезон генератор, чи бензиновий, чи дизельний, який він там буде. Розглянули також всі заклади культури, які працюють, які не працюють внаслідок введення воєнного стану, оптимізація по всіх закладах по енергоносіях. Наголошував на тому, що економити потрібно на всьому, на електроенергії, на водопостачанні, і все має бути документуватися, щоб не було перекосу в ту чи іншу сторону. Ну, ось такі елементарні речі, здавалось би, сантехнічне обладнання, якщо воно виходить з ладу, в домівках ми всі переймаємося, бо це наше, тому і ремонтуємо якнайшвидше. Якщо це будівля загального користування, хтось має відремонтувати. Тому закликаю всіх керівників міської ради, всіх керівників відділів, управлінь до того, щоб спробували довести своїм, забили це в підсвідомість, щоб будь-яке порушення, щоб реагували кожен працівник закладу чи управління. Вони мають горіти душею для того, щоб даремно кошти не викидалися, оскільки це є кошти громади, і як ми завжди декларуємо, що разом ми сила, то значить ми повинні разом перейматися від найменшого до найбільшого, до нашої перемоги.